Послухай уважно. Ти народився не для того, щоб жити в страху. Ти народився не для того, щоб сумніватися у собі кожного дня. І точно не для того, щоб усе життя сидіти в тіні своїх же страхів. Невпевненість у собі – це найбільший ворог, який сидить прямо у твоїй голові. І найстрашніше, що цей ворог невидимий. Він не приходить зовні, він не кричить на тебе голосом інших людей. Він говорить твоїм голосом, він шепоче: ти недостатньо розумний, у тебе не вийде, це занадто важко, ти не гідний цього. Але послухай, цей голос – брехня. І сьогодні ми розберемо, як перестати боятися, як зламати цей внутрішній бар'єр і позбутися невпевненості, яка тримає тебе внизу. Урок перший. Усвідом свій страх. Перший крок – перестати тікати від страху. Більшість людей роблять вигляд, що проблеми немає. Та ні, все нормально, я просто не хочу пробувати. Але правда в тому, що ти боїшся. Бояться нормально, але жити все життя в страху – це злочин проти самого себе. Напиши свої страхи на папері, назви їх, подивися їм в обличчя. Бо коли ти називаєш ворога, він втрачає половину своєї сили. Урок два. Невпевненість народжується від порівнянь. Скажи чесно, скільки разів ти порівнював себе з іншими? Хтось успішніший, хтось багатший, хтось красивіший, розумніший. Але ти забуваєш головне. Ти бачиш лише картинку. Ти не бачиш, що стоїть за цією картинкою. Біль, поразки, роботу, сумніви тієї людини. Порівняння вбиває твою енергію. Єдиний, із ким тобі потрібно змагатися, це ти вчорашній. Якщо сьогодні ти на один відсоток кращий, ніж учора, ти на шляху до перемоги. Урок третій. Маленькі перемоги щодня. Невпевненість зникає не від теорії, а від дій. Кожного разу, коли ти робиш маленький крок, говориш із незнайомцем, пробуєш нову справу, береш на себе відповідальність, твоя впевненість росте. Секрет простий – упевненість приходить після дій, а не до них. Не чекай, поки станеш сміливим. Почни діяти, і сміливість прийде. Урок четвертий. Контролюй свій внутрішній діалог. Зверни увагу, що ти говориш сам собі. Бо саме ці слова формують твою реальність. Якщо ти постійно повторюєш «я не можу», Це занадто складно. Мозок вірить у це. Але якщо ти починаєш говорити «я впораюся», «я знайду вихід», «я можу», поступово твоя свідомість перебудовується. Кожен раз, коли ловиш себе на негативі, замінюй фразу. Не давай своєму мозку харчуватися отрутою. Урок п'ятий. Зона дискомфорту. Твій тренажер. Ти хочеш упевненості? Виходь у дискомфорт. Тільки там вона народжується. Почни з малого. Виступи на маленькій групі, спробуй нову справу, підійди до людини, з якою боїшся поговорити. Так, буде страшно. Але кожен раз ти стаєш сильнішим. Це як м'язи, вони ростуть лише тоді, коли отримують навантаження. Урок шостий. Не шукай схвалення інших. Скільки твоїх рішень ти зламав тільки тому, що боявся, що хтось скаже «ти дурень, у тебе не вийде». Пора зрозуміти, чужа думка не визначає твоєї цінності. Справжня впевненість починається там, де тобі більше не потрібно схвалення ззовні. Питай себе, чого хочу я? Що важливо для мене? Тільки так ти почнеш жити своїм життям, а не чужим. Урок сьомий. Дисципліна. Основа впевненості. Ти не можеш відчувати себе впевнено, якщо не контролюєш своє життя. Коли ти відкладаєш справи, коли обіцяєш і не робиш, твоя свідомість записує, на тебе не можна покластися. І навпаки, кожна виконана обіцянка, навіть маленька, підсилює твою віру в себе. Сила волі – це найкращі ліки від невпевненості. Урок восьмий. Фізичний стан дорівнює психологічному стану. Подумай, коли ти втомлений, коли тіло мляве, чи відчуваєш ти впевненість? Тому рухайся. Спорт, прогулянки, правильний сон і харчування. Сильне тіло створює сильний розум. Урок дев'ятий. Прийми невдачі як частину шляху. Страх помилок – головна причина невпевненості. Але істина в тому, що успіх будується на сотнях провалів. Кожна поразка – це крок до перемоги. Пам'ятай, помилки – це нота до, це не доказ твоєї слабкості, а доказ того, що ти намагаєшся. Урок десятий. Думай довгостроково. Невпевненість виникає тоді, коли ми дивимося лише на сьогодні. Але якщо ти піднімеш голову і побачиш шлях на рік, п'ять, десять років уперед, ти зрозумієш, що один невдалий день нічого не вирішує. Будь стратегом свого життя, а не заручником коротких емоцій.
Підсумки. Ти вже знаєш, невпевненість – це не вирок. Це просто набір звичок і думок у твоїй голові. Ти можеш змінити їх. Ти можеш створити нову версію себе, сильну, впевнену, сміливу. Запам'ятай, усвідом свій страх. Не порівнюй себе з іншими, шукай маленькі перемоги щодня. Контролюй внутрішній діалог, виходь у зону дискомфорту, не шукай схвалення, будь дисциплінованим, дбай про тіло, приймай невдачі, дивися довгостроково і найголовніше – почни діяти сьогодні, бо страх не зникне сам, але кожен крок, який ти зробиш, перетворить тебе на людину, яка більше не живе в тіні власних сумнівів. Ти можеш більше, ніж думаєш. Не зупиняйся.